Колядки лунають в автобусі, який курсує за 18-м маршрутом в Ужгороді від зупинки «Епіцентр» до УЖНУ. Каріна Машіка повертається з роботи.
Я їду додому, але зайшла і нараз настрій піднявся. Тут хочеться навіть возитися, просто так.
Прикрашений, комфортно їздити в автобусі. Піднімає настрій, да, дуже гарно. Приємно зайти в автобус.
Колядки лунають у всіх електронах, розповідає водій Юрій Олейник. Один автобус прикрасили новорічними іграшками та гірляндами. Їх приносили працівники комунального підприємства. Водій каже, хотіли створити настрій пасажирам.
Люди раді, коли заходять в цей автобус. Довольні. Прикрашений автобус добре, люди радуються, люди їздять, бабушки співають собі.
Новорічно-різдвяні колядки в автобусах вмикають четвертий рік поспіль, каже директор комунального підприємства «Ужгородський муніципальний транспорт» Віталій Готра. За його словами, ідею прикрасити автобус до свят запозичили з інших міст.
Колядки нам обходяться безкоштовно, оскільки в нас заключені договори. Фактично допомагає нам у цьому Львів Електротранс, які також запускають колядки, і ми спільно з ними цей проект реалізовуємо вже четвертий рік поспіль. 18-й маршрут, тому що він проїжджає через центр міста, через площу Корятовича і площу Петефі, відповідно, доповнює цю атмосферу, яка є на Петефі, саме святкову, новорічну, різдвяну.
За словами Віталія Готри, новорічно-різдвяні колядки лунатимуть до 19 січня. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.